Всім привіт! Ви на каналі MyOberig, це YouTube канал нашої інтернет-крамнички, в якій продаються найкращі товари для вишиванок, для вишитих сорочок. А також в нас є і набори по вишивці, і багато різних аксесуарів. Мене звати Юля. <laughs> Я власниця цієї інтернет-крамнички, чи співвласниця, чи власниця співвласника. В общем, це все дуже складно. Про що я сьогодні вам хотіла розповісти, це про те, що я нарешті завершила сорочку, яку я вам показувала у попередньому, попередньому відео. Так, там, де я її шила, збирала, вишивала. Цю сорочку я вирішила зробити таку буденку, це чоловіча така буденка на щодень. Так, щоб мій чоловік, оскільки він також працює в цій інтернет-крамничці, <laughs> ну це, власне, у нас такий сімейний бізнес, ось він ходить на роботу, і мені би хотілося, щоб він мав не тільки там якусь гарну таку нарядну сорочку, ось, але й таку буденочку на щодень. Така була ідея, щоб вона була не марка, не кусюча, щоб вона була не пишно вишита, і основне, щоб вона була з коротким рукавом, тому що попередню сорочку я робила з довгим рукавом і зрозуміла, що для нього це ну так собі варіант навіть на зиму. Тому що він у мене протягом року він носить лише такий короткий рукав і якусь там кофтинку чи курточку. Ну, що вам сказати, я її зранку гарненько гудзика пришила, попрасувала, він її вдягнув. А в нас холодно сьогодні, то він ще й кофту вдягнув зверху, воно трошки прим'ялося. Я там зробила буквально на швидкоруч дві світлини його в тій випрасованій такій сорочці. Тоді подумала, ну це ж буденка. Ну, та вже так і буде. А в нас ще такий ранок сьогодні, і, і ніч така якась дурнувата була. То балістики, то шахеди літали. І воно якось, знаєте, нема такого сильного настрою, щось таке урочисте робити, бо завжди, коли завершується якась сорочка, знаєте, це така урочиста подія, це свято таке невеличке, хочеться гарних фото, хочеться чогось, чогось такого, навіть якщо це буденка, так, але Так складаються обставини, що якось сьогодні воно не на часі в Сумах день жалоби. Нас також побомбило, там люди загинули. Ну, в общем, але я вам її, звісно, покажу. Ну і розповім, що вишивала я на коноплях італійських від Сотема. Це Сотема Ліка. Тут є сорок відсотків льону і шістдесят відсотків конопель. Коли до нас приїхала ця тканина, спершу ми отримали з фабрики зразки, одразу зрозуміли, вау, треба замовляти партію, бо тканина класна. Але ця тканина на ринку в нас абсолютно нова, вона дуже незвична, вона не така, як інші тканини, до яких там люди звикли, вона не схожа на польські коноплі. Скажу чесно, по вигляду італійська конопля гарніша, ця сотемівська. Вид вона має гарніший в виробі і в рулоні, власне, ось. Але ж, ну, знаєте, дуже важко, коли це новий продукт, дуже важко його якби рекламувати і якби просто сказати, що це тканина класна, бо це Сотема. Ну, не знаю. Тому я пішла найпростішим шляхом, і мені самій особисто ця тканина дуже сподобалася, і одразу я вирішила, що я буду на ній вишивати. Ось, єдине, що я люблю дрібні тканини. Ну, як дрібні, середні, щоб це було п'ятнадцять ниток. Тоді вишивка делікатна. А ця ліка, вона є двадцять п'ятий каунт, там десять ниток, але переплетіння щільне. Спочатку я вишила зразочок невеличкий на тому клаптику як, тканини цієї ліки, який нам прислала фабрика для зразків, щоб ми обирали тканини, коли замовляємо на магазин. І мені дуже сподобалося, ось, і коли вже приїхали рулони, я е, також відшивала такі зразки. По-перше, щоб зробити для вас фото, щоб зробити допис, щоб люди побачили. Бо, знаєте, ну, воно так класно, можна казати, от це класна тканина, е, беріть. Але е, хто в нас є нашим клієнтом вже давно, вони знають, що я дуже люблю все особисто перевіряти. Я е, люблю, коли наші клієнти стають постійними клієнтами, коли вони нам довіряють. І я намагаюся усіма доступними мені способами довіру наших клієнтів зберегти і якби, ну, отримати. Тому я намагаюся все робити сама. Не знаю, <laughs> в нас немає ес ем ем-менеджера, в нас немає вишивальниць, які нам відшивають зразки. Це все роблю я, і мені дуже це подобається. Я цю тканину навіть мережити пробувала. Цей зразок, він є на фото в наших дописах в інстаграмі. Ось.
Я її протестувала, ну, дуже класна. І тоді в моїй голові така ідея з'явилася зробити собі з цієї тканини такий топ на літо з короткими рукавами. Хоча вона тепла і щільна, але це конопля, тому на літо вона буде класно відводити вологу, ось, і тримати прохолоду. Так само, як і там зимою вона би тримала тепло. Але поки я почала вишивати, ще мені там на очі попався той, та схема, той буклет з косівською сорочкою. І я, в мене все в голові змішалося. Зрештою, в мене вийшла сукня. Сукню я вам вже показувала, вона також є в попередніх відео. І вийшло, знаєте, так прикольно. <laughs> Хоча ідея така була трошки дивна. Але коли перша примірка була цієї сукні, я така сама сказала: вау, ого, ну, Юля, та ти ще можеш щось таке придумати. Незвичне, правда. Не таке, як у всіх нормальних людей, не класичне. Я дуже люблю вишиті сорочки, коли хтось їх відтворює, вишиває, так, але поки що це трошки не мій шлях. Мені все хочеться робити чомусь інакше. Так було завжди, і мої всі вишиті сорочки, вони дуже відрізняються <laughs> від ваших. Ну, нічого. Коротше, закінчила чоловіку сорочку ту я, він зараз в ній на роботі, і я зараз вам її покажу. Напевне, відео домонтую в кінець цього відео, мені так буде простіше, я не дуже ще розбираюся у монтажі, все роблю на колінках, але нічого, навчуся. А далі, що вам хотіла сказати, і все, вишила, пошила сорочку, роботи в мене немає. У мене є довгобуд, який я почала е, минулого року. Ой, я минулого року дуже захотіла собі хустку, тоді ще це не було мейнстрімом, у нас ще не було цього творчого простору. Ось. Я взяла собі льон Ньюкасл, це такий дрібненький льон від Zweigart. Ось, почала вишивати хустку. Хустку я спочатку ж, ясне діло, е- зробила підгін, прутиком прозубцювала, ну, щоб ви розуміли, це все на Ньюкаслі. Це було довго і медитативно. І в мене вийшло це метр сорок на метр сорок. Якщо вже хтось це бачив, я вже показувала колись, ну, терпіть, от таке щось велике. Та це якась скатерка буде, а не хустка. Ось. Але це мій довгобуд, я його закінчу. Вишиваю я шовком Мадейра. Шовк Мадейра вже, хто не знає, зняли з виробництва. Виглядає він ось так. В нас ще є Палітра кольорів, але, на жаль, нема білих і нема чорних, він закінчився першим. І взяти його немає де, бо його вже не виготовляють. На жаль, дуже класний шовк, мені подобався, хоча дехто казав, що він линяє. Ну, з шовком таке може бути, тому що шовкова нитка, вона сама по собі погано тримає пігмент. Ось, але прати потрібно тоді з засобами спеціальними, є ці серветки, які вловлюють колір, і все має бути добре. Я сподіваюся, в мене не полиняє. Так, то щодо ідеї цієї хустки. У мене нема схеми. Я сама собі художник, я так бачу. Малюю один елемент і вишиваю його. Тоді малюю другий, третій і наступний, і ось тако потроху. Це триває вже рік в перервах між сорочками. Зараз я чекаю початку курсу в пані Лариси Вужейко по жіночій сорочці. Там буде, я вже казала, сучасний реглан, взір Київщини. І поки до двадцятого травня я чекаю, то буду колупати собі свою хустку. А вам на хустку хочу порадити. Просто коли я цю починала, то, знаєте, ну, ще не було в нас тих тканин, які ми маємо. На хустки в нас є, хто не хоче, вовну, бо вовни в нас немає, але ви знаєте, де ви можете її купити. У нас є класна тканина на хустки, це кропива. Кропива від мануфактури Маеко, вона напівпрозора, тепленька, така дуже цікава тканина, гарно тримає форму. До прання вона така дещо навіть можна сказати, що вона колиться, але дуже-дуже так м'яко. Вона класно відводить вологу, дуже класна тканина. І зараз на неї ще діє попередня ціна, тому ви ще можете замовити її по взагалі такій дуже-дуже приємній ціні тисяча триста п'ятдесят гривень. Це в нас на сьогодні сьоме травня. Так. Вона біленька, ширина її зараз метр тридцять вісім, ой, так, сто тридцять вісім сантиметрів, щоб я вас не надурила. І вона не дає усадку. Шити по ній можна легко, спокійно шовком і мулінешкою, та навіть бродерочком двадцять п'ятим можна. Ось у нас є наша така дуже <laughs> улюблена моя клієнтка пані Тетяна Скрябіна з Гощі. Так ось вона на цій кропиві зараз відтворює гощанську хустку, там, де ця хустка вишита геометрією, геометричні взори Рівненщини, такі червоно-чорні зорі. Ось там і хрестик є, і там, да, лиштва, пряма гладь. Я не знаю, як їй це вдається насправді, але, як вона каже, Очі бояться, руки роблять. Це двадцять на двадцять ниток. Вона рівномірна, але це двадцять ниток. Уявляєте, яка дрібнота? Ось, але якщо ви будете двобічною гладдю шити, типу яворівської хустки, чи ось як у пані Надії Щербань Буковинській, то це взагалі буде легко і класно. Дуже всім раджу, дуже цікавий склад, унікальний. Це також, знаєте, нова тканина якби на ринку. Ось, але я не можу її зараз сама прорекламувати, того що в мене тут Ньюкасл. Ну, я сподіваюся, що мої руки колись дійдуть, якщо ніякий орешник не прилетить, бо вона зараз в телеграмі несеться вже все, все по Києву будуть знову орешником, давно не було. Ну, нічого. Той пережили, цей переживемо. Тут он, в Індії там взагалі ядерка назріває, так що все нормально, все буде добре. Дякую всім за увагу. Зараз дочіплю відео Євгена в буденці, як він на роботі, бо він там сидить, опрацьовує ваші замовлення. Ось, робить розсилочку рахунків, навіть спілкується з клієнтами в нашому робочому чаті. Ось, зараз почеплю те відео, а поки дякую вам всім за увагу. Будь ласка, тримайтесь. Мусимо триматися, боротьба триває і у нас просто немає іншого вибору. Всім па-па. Євген, давай для Ютуба, ну встань. <laughs> О, туди йди на світло. Ага, дякую. І на вулицю йди.
Прохолодно.
Та нормально. Це ж для Ютуба. Казала, куртку зверху не треба вдівати, все пом'яте. Євген, йди сюди. Треба дозняти, бо там щось тридцять секунд. Так. О, сорочка. Ну, уніформа, красота. А що ти там приніс?
Так нічого, а ниточки нема.
Ниточки намотав.
Нічого не пом'яло, що таке.
Нічого не пом'ялось, да. Бачите? Каже, нічого. Ні, ну та вона дійсно форму класно тримає. Ну це ж кофту треба було зверху наперти. А ну покрутись.
Ну, прохолодно.
Прохолодно, да. Отлично. Не колиться?
Ой, така приємна, не, не холодно, не жарко, дуже комфортно, дуже.
<laughs> Ну все, йди, мотай.
Дякую.
А почекай, я хотіла, ще передумала показати, як то я тут отак комірець зробила. Бо я ж показувала, що там взагалі нічого не буде. Там цілий рітясь, два, ви... два вистіга, да, і зубцювання. Ну, бачиш, і нічого не рожеве. Нормас. Все.
Супер.
Дякую.